Слухаю вас.
Добрий ранок вам, інспектор Печерське ДАІ.
Доброго ранку.
Все в порядку у вас?
Все.
Тверезі, все нормально.
Ви мене чого зупинили?
Щасливої дороги. У вас машина була трошки перегружена чомусь. А ви пасажирів вже висадили. Щасливої дороги.
Ідіть сюди. Підійдіть сюди.
Все в порядку.
Ви по чому визначили, що машина була перегружена?
Тому що вона у вас їхала по землі.
По землі вона не їхала. Для того, щоб визначити, чи перегружена машина, чи не перегружена, потрібні спеціальні засоби.
Не, а ну. Я з вами згоден.
Ваші документи.
Будь ласка, по дорогі йдіть туди.
Давайте документи.
Будь ласка.
Голубенко Віталій Петрович, а чому фотографії не видно?
Ну, це така фотографія.
Я не бачу, що це ваші документи.
Як вас зовуть? Ви ж не представились, я вам представив, я показав ваше посвідчення.
Ви спочатку... Закон про міліцію, стаття 5.
Ну, так.
Фотографії на посвідченні не видно.
Ну як не ви? Це таке посвідчення водія. Посвідчення службове. Бачите?
На ньому фотографії не видно. Я не можу сказати, що на фотографії ви.
Дивіться. Дійсне до 13-го року.
Я не можу сказати, що на фотографії ви.
Все в порядку.
Номер жетону.
0531. Будь ласка.
Покажіть, будь ласка. КІ 0531.
05
Номер автомобіля службового.
1937.
Дозвольте, я вийду.
Так, будь ласка. Ви мені своє посвідчення покажете чи ні?
Ні.
Чому?
Ви спочатку назвете причину зупинки. Добрий день. Представтесь, будь ласка.
А я вас не зупиняв?
Ваш колега зупинив.
Я вас не зупиняв.
Він не може пояснити причину зупинки.
Чому це не можу пояснити? Я вам пояснив причину зупинки. Ваш транспортний засіб їхав з перегрузом. Ви везли чотирьох пасажирів.
Це заборонено?
Це не заборонено, але транспортним засобом, дивіться, транспортним засобом вашої не передбачено
Це не заборонено. Чому ви мене зупинили? Значить, за безпідставну зупинку я буду змушений написати до прокуратури.
Напишіть, будь ласка.
Добре.
Ну, то, що ви везете чотирьох пасажирів, ви згодні?
Це не заборонено. Вести 5 пасажирів не заборонено.
Щасливої дороги.